В Івано-Франківську запрацювала літня школа самозахисту. Вихованці вчать азам самооборони. Заняття безкоштовні, проводять тричі на тиждень просто неба. Як підготувати дитину до можливих небезпечних ситуацій, готова розповісти Оксана Гуменяк.
Спершу розминка, а далі опанування прийомів самозахисту.
Взяли зараз таким чином руку, ось так як я, і витягуємо її, випрямляємо, а саму долонь натягуємо на себе. Ось так. Раз ліво, спокійно.
Вперше на заняття привела свого сина Андрія Тетяна Литвин. Каже, про літню школу самозахисту прочитала у соцмережах.
Це є дуже хорошою ініціативою і не варто упускати такий шанс, тому ми приєдналися сьогодні до всіх діток, які зустрічалися раніше. І я вважаю, що такі навики в сучасному світі є дуже важливими, тому необхідно дітей вчити, як вміти постояти за себе, як зробити це правильно, щоб не нанести шкоду іншій дитині.
Андрій хоче опанувати елементарні прийоми ефективної самооборони, аби оборонятися від підлітків у своєму дворі.
Я хочу навчитися захищати себе від якихось дітей, які на мене хочуть напасти, бо в нас в дворі є дуже нечемні хлопці, які завжди хочуть зробити щось погане для інших.
Заняття відбуваються тричі на тиждень. Тренують дітей майстри теквондо Ігор Йосипів та Володимир Гаврилаш.
Це для дітей ті, які взагалі не займаються спортом, тобто залучаємо також дітей вимушено переміщених осіб. Діти вчаться самозахисту, як можливо правильно звільнитися від того чи іншого захвату. От, звичайно, що десь трошечки їх ознайомлюємо з больовими прийомами, от, тобто, і звільнення від самих безпосередньо захватів. Ну і десь трошечки техніку рук і ніг даємо, тому що все-таки також ми є тренери в першу чергу по теквондо.
Наразі заняття відвідають з десяток дітей, як хлопці, так і дівчата. Кажуть, мають намір навчитися навикам оборони.
Мені дуже подобається ця школа. Я навчився прийомам, як захистити себе.
Я ходжу на самооборону на всякий випадок, якщо хтось нападе, щоб я зразу була готова і щоб могла захиститись.
Загалом же в перший місяць літа у Франківській громаді працюють три десятки літніх шкіл і мають різне спрямування.
Десь це мовні школи, таборування на території Івано-Франківської громади тощо. Але з закінченням червня місяця, звісно, школи йдуть на канікули липень-серпень, натомість продовжують працювати гуртки. У нас дуже багато гуртків в місті Івано-Франківськ, які охоплюють майже 18 тисяч дітей. Через те щодня дітки будуть зайняті на тих чи інших локаціях, на тих чи інших дисциплінах. Пісні, танці, малювання, ліплення, Фотографування, робота в соцмережах.
Літні табори, як закордонні, так і локальні, організовують для вихованців Пласту. Цьогоріч, розповідають, повернулися у звичне русло організації дозвілля та занять.
Більшість таборів все-таки в Україні, табори за кордоном також є, але, ну, я сказав, що ми вже плюс-мінус виходимо на якісь такі стандартні рейки, які були і раніше, тому що ми не маємо права зупинятися, поки наші воїни воюють, захищають нас, то, відповідно, ми теж маємо робити свою роботу якісно і правильно. Тому, відповідно, вже більшість, ну, власне, всі івано-франківські табори організовані тут. Ті, які за кордоном, це переважно організовані на рівні всеукраїнської організації. Ну і наші пластуни з Франківська теж беруть там участь.
За різними напрямами і спрямуваннями впродовж червня-липня працюватимуть декілька десятків літніх шкіл і на базі закладів освіти Прикарпаття, аби діти мали можливість корисно та активно провести літні канікули.